І всім привіт! Мене звати Monty в тому каналі, і сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт. Так, давайте почнемо з дерева. Ну, як завжди, любий майнкрафтер. Якщо ви хочете побачити другу чи іншу частину якусь, то ставте лайки, або я подивлюсь по активу. Так, у нас тут є. О, зайчик. Ну я не винуватий. <laughs> Він сам туди стрибнув. А це що? Так, я зрозумів, куди я хочу. Хочу зразу туди. Побігли. Я не знаю, що. Я, напевно, не зрозумів, то аванпост. Я тут бачу розбійника. Це прям дуже погано. Може, зламаємо? Давайте. Оце. Добре, живи. О, мак! Давайте мак візьмемо для щастя. Все, тако будемо йти. Ой. Ой-ой-ой. Так, мак, мак, іди в попу. Вижив. Як він так живучий? О, а що тут є? О, ліжко. Ого. Ого, нам так багато всякого дало. Просто відкрив скриню випадково. О! О! Що? Таке можливо? Я не вірю. Ні, ні. Діамант. Сразу. Я скільки граю? 3 секунди. І сразу діамант. Це неможливо. А це можна їсти? О, це можна їсти. А це що? О, а це... О, ми маємо кучу їди. Давайте поїмо. Нічого себе, тут вони зробили таку собі підлогу красиву. Лише не впадете. О, ні, ну ми пройдемо Майнкрафт з... Що ще десь є поблизу цей Ендер Дракон, то ні, реально, ми пройдемо Майнкрафт за 3 хвилини. Просто це відео буде йти, все, летсплей закінчений. Скільки цибулі? Вже 5 ще коробок, плюс 5 коробок ще. О, я чую розбійників. Надіюсь, ми не умремо при першій можливості.
Я думаю, що ми <laughs> просто я вмру при першій можливості. Так скажу. Я зрозумів, вони там зверху. Цибулі є. Так, ліжко. Ліжко є. Вони реально тут. Як ставити ліжко? Вона забула. О, вона. Та що у вас там таке твориться? Все, точку поставив. Лутаємось, лутаємось, лутаємось. На що нам мішені? Не треба нам. Давайте, напевно, зробимо що? По-перше, верстак. Не, по-друге, палки. Так, у нас така халабуда. Однокімнатна хата. Мені вже страшно. Нам на сокиру не хватає, ну йо-моє. Давайте тоді хоча б желізну сокиру. У них там спаунер, у них там спаунер. В мене захватили хату. В мене захватили хату, таке буває. Що в них там твориться? Ви мою хату не захватите, я тут все, все. У них там спаунер, як я то маю залутати? Давайте трошки відрегенюсь і зразу піду сюди. Та-та-та, у них там реально спаунер. Все, зламав, зламав, зламав. Зламав. Ой, добрий день. Йо-моє. Чого ти стриб? О, все, тобі тут хана. Наступний! Наступний! Хто там в черзі? Все? Так швидко? О, дожару. Що? А це що таке? Я дебіл. О, нам на сокиру вже хватає. О! О, це я з'їм. Це моє, це моє. О! Кучу всякого. У нас дерева одне дошка лишилось. Тут буде дерево. Ну, напевно, я зараз розібру це все. Скільки їх тут? Там щось теж є. Ну, я це потім зберу, я це не лишу тут.
Йо-моє. На що мені стільки емеральдів? Я що, з ними можна щось зробити з них? Якщо ви хочете пограти на такій самій збірці, як я, то напишіть в коментарях, або в наступному відео я, можливо, покажу свої моди. І хоч сам подивлюсь, що вони там щось роблять. Дуже цікаво, що там за моди такі, що на цибулю даже є. Я в шоці. Oh my God. Як це все? Це просто все з одної структури. А цікаво, а як виглядає тепер жити? Ай-яй-яй. Так, давайте ось це я заберу. Це теж. Це теж. У нас ще 16 слотів вільних є. Так. Так, якщо ми звідси втечемо, то куди нам бігти? Тут нічого нема. Вони до мене не дострелять, тому я не переживаю. Там якась бочка є. Я бачу бочку. Так. Поставлю, якщо що, спаунер собі. Я вмру. Я вмер. О, у мене тоді було неповне ХП. Можливо, це неможливо. У мене є дві вишні. Можливо. Ой, неможливо це зробити. Це Water Drop 3000. О, все, вже є перший блок. Я вижив, я вижив, я вижив, я вижив. Що тут? Все, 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 все. Мама, ё-моё! Що я там зібрав? Мішень. Хоч стоп! Мішень. Я з них можу зробити собі ще щось. Так, давайте оцю. А, тут в мене таке. Тут ще десь є. О, дошка. Нічого. Нічого цікавого. О. Ой, куди спати? Добре, поспимо давайте і підемо далі щось доставати. Ну, скільки нас там мішень? Три. І кучу цибулі. Там вони всі там. Ау, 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 ау. Все добути, все добути. Все, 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 біжим, біжим. Я маю жити, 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 жити. Жити. Треба коров вбити, коров вбити. Для їди, їди. Корова тікає. Тікай, тікай.
Мені жопа. Не жопа. Йо-моє! А це що таке? О, морква, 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 морква. Не, не, я не їм моркву вашу. Дайте жити. Дай, не знаю, що вам дати, дайте тільки жити. Я так і знав. Що я там мав? Так. М'ясо. Ну, зразу м'ясо ми можемо тут пожарити. Шкіра. Насіння. Зловещий флаг. Ну, хай буде. Так, цілих 5 коробки. О, у нас цибулі на все життя. Може, вже підемо звідси, я думаю, ми що встигаємо. Але тільки куди? Може, сюди? Так. О, тут теж є скрині. О, у мене вже майже все, майже половина хп є. Так, давайте ще ось щось. А це ще що? Так, оце що? Морський огірок. Ну що тут, тренуються паркурити чи що? Так, я теж хочу потренуватись. Понятно, я цілий нуб. Ё-моё! А 360 зроблю? Майже. А стрибок задом. Та я професіонал. Тут щось. Я перевіряю, може, я щось пропустив. Та ні. Я побачив ще щось. Ось ще одну таку штуку. Да. Оп, кучу всякого плюс. Кучу всякого плюс. Пішли, напевно, ось сюди. Та й. Може, просто стрибну. О, м'ясо. Стейки. Ну, у мене є поки що цибуля. Для мене є свій план. Надійний, дуже надійний. О, і слава вообще не надійний. Якщо я вмру, то я аж там буду. Так, давайте, я хочу сюди, потім побігти і поставити десь свій чекпоінт знизу. Все. Чекпоінт є. Треба вмерти. Та, пів хп, ви серйозно? Все, нема. О, my! Який косий, так скажу. Тут у мене повне хп, і я знизу. Біжим кудись, біжим, просто біжи. Просто біжи. І не дивись куди. А що в мене так все світло? О. Ой! Страшно, страшно, страшно. Ой, мене загнали в кут.
Ой! Я вмер, я хоч живий. О! Давай, давай, ти вниз. Так. Ну, а тебе так вб'єм. О! Давайте зробимо собі дуже крутий арбалет. Надіюсь, вже більше нікого, а той ще живий чи вже ні? Ні, ну він серйозно іздів. Чекайте, а я ще просто тако впаду, я живий? Ага. Йо. Ой-ой-ой-ой. До побачення. Так. Гамму включимо. Пішов щось добудемо. Йо. Та ні, вони тут вб'ють з першої можливості. Вони вбивають з першої можливості. Ще п'ять. Цілий стак пузирків. Давайте собі один бахнемо. Все. Бахнули, як кажуть. Бахнули ми його. Так, стрибаємо, стрибаємо. Просто біжимо, просто біжимо кудись. Сюди, сюди. Все, ми живі. Оце що таке? Не знаю то. Я прийшов по діаманти, ну хоч в мене вже є 8. У вас є діаманти, крипер плаває. Таке буває. Давай я тобі поможу. Ну, зірвись. Я не хочу зірватися. І куди я прийшов? Це все? Мене з тобою зірву. Не, не, не зривайся, може ще щось тут. Ну, не з тобою. Давай, зірви мене. Якась червона руда. Коли ж тут виключити гамму? Ой, ё-моё, тут так темно. Може, тут десь можна вижити? Мені не треба, я хочу жити, я хочу жити. Ні, я умру зараз, я точно умру. Я... Фух. Ё-моё, виключити гамму, дивіться, як все темно. А щоб було ліпше, я так сижу. О, тут можна дихати. Ну, я все добуду. Ау. Я досліджую тут все. Так, хочу сюди. Я дебіл. Я тут не виживу. Все, я вмер. Дуже погана смерть. Прям дуже тупа. Може, тут щось є? Ну, тут я не думаю, що тут є діамант.
Ну, ідея. Угу. На що я жив? А, я тут був. Я з іншого боку. Я тут на крипера. Не вийшло. Добре, давайте вже кудись йти. <gasps> Ліжко. Ліжко мені посагаж. А це що таке? Що? Що? Сіра оволова да. Я моркву позбираю. Я в шоці, що це така морква дивна. Може от сюди стрибнути? Давайте тако зробимо. Ой, все, я подихав трохи. І тут вообще нічого нема. Може отут щось є? Що? Де? А, я в іншу дирку. А це що таке? Можна? Можна. А, може треба копали. Ну, тебе не довго треба. Може лаву сюди пустити? Давайте лаву сюди пустимо. У мене ще кучу мішеней. Що мені мішає це зробити? Це безкінечний камінь. У мене кам'яний вік, хоча я вже діамант. Логіка. Ха-ха. Ха-ха. Давайте також щось зробимо. А давайте отак. І ось так. Ось так, ось так, ось. Все, воді хана. Ну я сюди хотів. Лава, не заливай мене. О, ми скоро вже діаманти зможемо дістати. Я думаю, ось ще одна лава. Закриємо її поки що. Йдемо сюди. Скільки тут вугілля. О, редстоун. Поставте, як тут тяжко ходити. Що? Стоп, що? Я можу всі руди сразу добувати. Це кайф. Давай швидше. Хочу вже сюди. Ну, що тут таке? Просто вниз копатись. Йо-моє. Ну добре, пішли звідси тоді. Так, де яка морква? Ліжко. Ну, напевно, вже скоро будемо прощатись, ну, бо вже в ігрі темніє. Так, я хочу десь жити коло вишневого біому, я не хочу далеко від нього тікати.
Ну, хоча якщо я вмру без чекпоінта, то я сюди тепнусь. Тому тут теж. То я ще просто вмру через те, що я так бігаю. Щоб вівцю заколити. Ой, м'ясо забув. Сразу просто один ударчик. Пяу. І все. Куди бігти? Куди бігти? Куда? Давайте, напевно, до тих дерев. Я хочу туди. Дуже цікаво, що там. Я б вже збудував би вже хату, но щось не хочу. Так. Угу, де ми? Давайте вже гамму виключимо, то вже занадто читерно. Ой, страшно. Йой-йой, мене ще вб'ють, мене ще вб'ють, мене ще вб'ють, мене ще вб'ють. Головне, щоб я не вмер. Це саме головне. О, свинка. Ой. М'ясо дай. У мене немає вільного. Ого. Оце викинемо. Це, це, це. Та не треба мені це все давати. О, то я тут виживу. Так, біжим, біжим. Йо, дай, дай, гам. Ну, зрозумів, я зрозумів, зрозумів. Ну, тоді давайте ставте лайки, підписуйтесь на канал. І всім па!